Артем команды в бою сразу. Не, ну что, герой? Подали на орден, по-моему. Там?
Дозвольте, я ще дві хвилини вашої уваги. Значить, я хочу подякувати е, всім жителям е, за співпрацю, за підтримку ту, яку е, ви надаєте е, прикордонникам. Ну і, е, значить, в за ну, вдячність прийміть, будь ласка, від нас, е, це е, Чекмак Олександр Миколайович. От. От. Так як вже було сказано, е, виконуючий обов'язки Зорянської сільської голови е, Чингалова Ірина Савєльєва. Поздравляю. Так, ну, завуч, о, завуч з виховної роботи Зорянської школи, це Барановська Інна Борисівна.
Ти так швидко убігаєш, рукою. А поцілувати? О, а мене? А, ну да, гулять так гулять. А нас, а нас? Не ж пакетик лізет, все в одной пакетик лізет.
Целоло Вікторія Дмитрівна.
Поцілуй від Васі. Я кульочки роздаю, Вася цілує.
Культури Абдуляна Любов Володимирівна. Далі ще навчального закладу Іва... Іваніщева Тетяна. Учениця сьомого класу, учениця восьмого класу Зорянської ЗОШ Паращеліна Катерина.
Восьмого класу Зорянської ЗОЖ Чекмак Валерія. Значить, художній керівник танцювального колективу «Біатріс» Молочко Маргарита Олександрівна. Значить, учениця дев'ятого класу загальної учениця сьомого класу загальноосвітньої школи Солдатенко Ангеліна. Учениця сьомого класу Зорянської загальноосвітньої школи Акрибай Марія.
Мгм.
Учениця четвертого класу Ганчівської ЗОЖ загальноосвітньої школи Сагірова Катерина.
Мы еще запишем с военным, да, который здесь вот вы говорили, да? Потом еще с, с головой сельского совета. И еще.
Інспектор прикордонної служби третьої категорії Світлана Савчук. В першу чергу така підтримка є вкрай важливою, особливо тут, коли багато стресових ситуацій, коли бійці від, далеко від дому, далеко від сімей. Це не абиякий плюс, в першу чергу, свідомим українцям і не абиякий, не, не абияк важливо, що саме серед шоуменів, відомих зірок, артистів знаходяться люди, які, не боячись, приїжджають сюди підтримувати бійцівський дух хлопців і якимось чином, в першу чергу, і допомагають. Сьогодні, от, наприклад, це були якісь маленькі презенти, але, я думаю, ділились хлопці вже пізніше, що для них це не аби є, не, не абияким є плюсом і, і приємністю.
Е, ну, мене взагалі з прикордонною службою вже пов'язує такі е, давня дружба. Е, я був е, тут ще в Маріупольському загоні, коли ще все було добре, це було, напевно, років шість тому. От, ми ще виходили в море на тому катері, можливо, ну, який, з яким сталася та неприємність, він його підбили, потонув. Ось, їздили по західному кордону багато. Відзнімали тоді програму «Західний кордон» називалася. Ось, ну, саме тому і приїхали сюди, тому що минулого разу е, був загін е, «Великі мости». Ось, тепер Б П К Львів один. Е, тому ми тут.